Друзі, привіт! Починаємо нове відео, цикл відео починаємо. Е, з гарної новини. Нам привезли на день раніше вікна. І е, буду вам потихеньку про них розповідати, тому що е, тема вікон, вона дуже така велика, глобальна, важлива. Е, і наші вікна діляться на дві частини. Так? У нас будуть вікна з металопластикові, так, і будуть на алюміній вікна ще. Але сьогодні погана новина. В таку велику спеку у нас вчора зарядив дощ. І те, що я раніше говорила, що потрібно думати про дренаж, його треба робити. Я вам зараз, я туди не піду, бо я вже зняла свої жовті чарівні гумачки, але вам покажу. А ви будете їх ставити зараз?
Ні, трошки вище став, ні? Так само вище. Став ще вище, ще, ще, ще. Давай, давай. Ні, ну там якщо було, ми підняли. Та сантиметрів десять хватає, більше не треба.
Видно, де погано порівняли, але ось це коричневе, це моя конюшина. Це моя конюшина. Наступне, ось там за грядкою, ось оце все, оце все, ось там. Там все стоїть вода. І ось тут стоїть вода. Ну, і, а під хатою тут взагалі вода стоїть, дивіться. Скважина наша плаває, он, кришка плаває. Одним словом, влило так. Дощів нам не передавали, передавали аномальну спеку. В результаті я думала, що конюшина не зійде, що вона посохне, а вона просто докупи позливалася. Ну, Ай, Боже, я не знаю. Ну нічого, нічого, все буде, все буде добре. Так, вікна привезли, <clears throat> поставили поки тут. Це є вікна малі, я їх називаю малі вікна. Це вікна, які будуть ставитися в кімнатах, в коридорі, тут двері з котельні, оце оці вікна. А оці вікна, оці, оці, так, оці. Що він робить? Що та дитина моя робить? Максиме, що ти робиш? А ти не можеш йти нормально по, по, по цьому? Не будуть слідів. Не будуть. Боже, це капець. Е, і розсувна система на терасу, це вже буде алюміній. Йду я хлопців позапитуюсь, що там. Так, е, смішно, смішно і грішно. Ось тут дуже гарно сплела моя конюшина. Ось тут, бачите, моментами. Давайте я вам покажу ще де. Ось тут вона сплела. У мене такий сміх на мене напав, я не знаю, що це таке. І тут вона сплела, бачите? Зато тут її нема. Тут де рівненько, де я її очікувала, її нема. Ось вона вся в тій калюжі, яка була. До речі, зараз е, восьма година, вісім п'ятнадцять. І ось, бачите, ранкове сонечко потрапляє мені на квіточки. Красота. От яка гарна моя конюшина. Це просто капець якийсь. Знов треба піти купити пачку посіяти. Ой, одним словом. Сходить моя конюшина там, де, <laughs> там, де стекла докупи. Маємо вже одне вікно. Ну, то вже не одне, то вже третє. Таке це в дитячій кімнаті. Кажу до них: хлопці, а мені, мені ручки не покрадуть? Та ні, не покрадуть, але забрали. Значить, щось бояться, щоб не покрали. І ще одне вікно з нас тут є. О Боже. Oh my God. Тут друге вікно, хоча тут є такі примітивні двері, щоб не покрали ось це все. Тут також ручку зняли, але вікно капець яке здорове. Ну, здавалося, що вони будуть не такі великі, як є.
Кому здавалося.
Мені здавалося. Друзі, пройшло ще пару днів, і я вже вам можу дещо показати. Показати, що зійшла ем, конюшина сходить. Конюшина сходить прекрасно. Ось тут сходить конюшина прекрасно. Ось тут сходить конюшина прекрасно. Ось там гарно сходить конюшина. Також вона сходить, вона зійшла з цілої, з цілого куска і сходить ось тут. Дивіться, як рясно сходить конюшина. Це прекрасно. Це дуже прекрасно. І взагалі. Але, але я хочу вам показати цю красу. Цю красу. Цю таку неймовірну красу, на яку впав кусок арматури. І вона бідолашна, це як жінка українська мусить тягнути це все на своїх плечах. Що в нас є? Ось що в нас є. Гарні живі листочки. Я, до речі, десь бачила навіть пупляшок маленький. Але я боюсь, що я... Або це було минулого разу в мене помуті... помутніння, або я навіть не знаю. Чуєте, півні кукурікають? Одним словом, відживає моя красуня. І я сподіваюся, що ще порадує мене, ще порадує мене світом, бо, бо вона дуже була гарна, дуже була гарна. Ну, але нічого, листячко наростає, все добре. Їдемо далі. Наступна наша красуня Вінсред е, не вмерла. Не вмерла, трошки така м, піджарена, ну, але я вже не знаю, як її притіняти, утіняти. Я їй на цей рік даю спокій, е, тільки стандартне підживлення і усе, і її напарниця. Бачите, якось теж цей, мабуть, більше він в затінку, то йому окей. А цей на сонці, бо нижче, так? І йому не окей. Ну, але цей, наприклад, нормальний. Ну, як нормальний? Знов треба покропити від тих тріпсів, поки якраз трошки температура спала, то можна буде покропити від тих тріпсів. Вже два тижні пройшло, можна. І так, треба а, повиполювати травинку різну. Тут моя красунечка така, тільки щось вона опустила донизу. Треба провірити землю. Якщо земля суха, то я її зараз підлию трошки. І ця, оце дві ідентичні красуні. Також, бачите, похилила донизу свої е, Голівки свої, квіточки. Ця, подивіться, яка ця вже класна. Відживає потихеньку, помаленьку відживає. Я тішуся, що е, вона не вмерла і буде мене радувати, ну, можливо, на наступний рік вже цвітом. І тут в мене, дивіться, яка краса. Мені здається, що їй тепер мені треба підпорки для них. Бо щось воно хилиться, так донизу хилиться. А я би хотіла, щоб воно так трошки припіднято було. Але гарненький, я бачу, що вже він починає міняти цвіт. Зараз, боже, які гарні кадри. Захід сонця і красива гортензія. Ви знаєте, мені пишуть в коментарях, не можна рухати руками квіти від хворої до здорової. Ну, я не знаю, як їх можна не рухати. Я не можу їх не рухати. Мені потрібно їх рухати, бо я, бо воно мені так дуже подобається. <laughs> Що треба понюхати. Ні, ця не пахне, а там ті пахнуть, а ця не пахне. І остання красуня, аналогічна така ж сама, подивіться, яка. Треба їм підпорки, бо щось цей кущ дуже розлогий такий. Так, ну і саме головне, через що ми тут з вами зібралися, це мої грядки. Тидиш, тидиш, тидиш. Розказую. Я, пам'ятаєте, сіяла, садила, але, е, ну, так кажу, як є. Раз, два, три рядочки. Подивіться, які гарненькі це в нас хто? Кріп. Це в нас кріп. Це в нас кріп. Наступні раз, два, три рядочки, це в нас шпинат. Обожнюю шпинат. Я не знаю, чи він вилізе, ну, виліз, він виліз, а чи він вродить, але я обожнюю шпинат, шпинатний суп, це просто яєчню з шпинатом, це просто. Наступні рядочки, раз, два, три. Це в нас петрушка. Де вона, де вона, я сама не знаю, де вона. Я її чесно сіяла, чесно. Я вам зуб даю, що сіяла. Можливо, вона довше сходить. Ми їм дамо час. Ну і так, ну, ну, ну так. Після петрушки йде знов петрушка. Раз, два, три, раз, два, петрушка. Не є. Не є, я не знаю, може десь... Я його щойно, щойно, якщо так уважно подивитися, я його трошки так сапочкою між рядочками порухала, щоб трошки дати е, сили цим новим е, моїм рослинкам, так, кисню, так би мовити, під корінь. І не знаю, чи то петрушка так довго сходить. Ну, одним словом, хай буде. Е, та як в мене було багато кропу, я ще садила кріп. Ще посіяла кропу. Дивіться, як рясно зійшов. А тепер запитання. Ось на цьому клаптику я посіяла салат. Ось він. Ось.
І ось тут рядочок. Одна пачечка. Ось він і ось він. Де оце все решта? Де воно ділося? Тут взагалі нічого нема. Ну, я дам шанс, я дам час. А ось тут прям краса красивенна. Це в мене кріп, це в мене рукола. Та-да-да. Це в мене той самий салат, який ось там не зійшов. І, та, і закінчуємо салатом. Ось, а тут в мене поки нічого нема, то, то так. Ну, але, але клумбочка гарненька. Я так вже хочу, знаєте, щоб воно так гарно заросло цим всім зеленим. Але видно, ось тут, бачите, полили дощі і зробилася яма. Нічого, я землею підсиплю. То не біда, то не проблема. І ось тут яма зробилась, воно все рівно буде ще втрамбовуватися. Добре, що хоч насіння не потекло десь туди, не зрозуміло куди. От. Квіточки мої ростуть, гарненькі. І також маю для вас гарну інформацію. Стану така зажмурена перед сонцем. І якщо хтось знає і дивиться, слідкує, то в мене практично вже є перша тисяча підписників. І я дуже би хотіла вам зробити презент і зробити якийсь розіграш подарунка. Я ще підбираю який, бо в мене дуже багато сумнівів. Е, тому слідкуйте, скоро будемо розігрувати подарунок, коли в мене вже назбирається тисяча підписників, бо це дуже для мене важливо. Є наступна новина. Маємо ще два вікна. Ще два вікна. Сергій щось мене кличе на дах. Іду я подивлюся, що там у нас на даху, бо знов щось там полізли хлопці на дах. Знаєте, як я чекаю на ті вікна? Кожен день. Добрий день. Вікна, вікна, вікна. Коли будуть вікна? Вікна привезли, але не ставлять. Що не ставлять? А, два дні два вікна в один день, два вікна в другий день. А я переживаю, щоб їх звідси хтось не вкрав. Але сьогодні мені хлопці сказали, що я їм кажу, хто відповідальний за вікна? Ну, от прийде хтось, забере то вікно. Тут ж не, ні вікон, ні дверей. А вони кажуть, не переживайте, ми відповідальні за кінцевий результат. Я така, буду спати спокійно, лізу на дах. Хлопці утепляють фасад, парапет. Капець, яке воно все здоровенне. Це просто. А це для чого? Оце для чого?
То на ньому стоїть цей.
На ньому стоїть пінопласт, так?
На ньому стоїть пінопласт, щоб на землі не стояв. То, типа, сендвіч панель, вона е, менш намокає.
Якась термо.
А, вона вологостійка більше.
Я бачила, що Олег навіть он тут замальовував тою розовою штукою, щоб волога не проходила.
А що зараз завжди?
Отака штука. Він мені пояснював, що то... щоб волога не проходила, одним словом. Таку...
А може вони там малюють, типу його.
Вони малюють, а потім він приніс його і клав, я бачила. Боже, яке подвір'я зверху. Дивися, ти бачиш, як мої грядки гарно посходили? Красота. Ну, рухаються хлопці потихеньку. Щось роблять. Але то тільки кусок, подивіться, що скільки того всього.
Ні, то вони по зовні зробили вже майже все, ми бачимо.
Ну, тут буде велике ще вон тут, а тут буде що таке малесеньке?
Угу.
Сенс його було робити. А це що, комин?
Так.
А це?
Це просто вже декоративний.
Це вже декоративна стіна.
Угу.
Помахай людям.
Кому?
Людям. Жук. Та, вже ще одне вікно вставили і вже навіть перший дощик його помочив. Кожен день у нас щось новеньке. Це в нас балконні двері з туалету з ванною. Приїхали на нові оглядини. Ну, воно так на провітрювання красиво. Що, великі?
Угу. Великі важкі.
А там ті, що в котельні, там будуть ще важче? Бо там ж рама ширша.
А, там менше.
Ну, але ширша, тут рама оця ширша. А тут в нас вже тепер людський вихід на дах. Та, тільки що треба сходинку. <laughs> Ой, клас. Ти лізеш на дах?
Так. Подивлюсь, що там.
Давай.
Як?
Юй. Тако можна? <laughs> Закрити його, не впускати. Але, до речі, я вам скажу, ми останній раз вікна робили п'ятнадцять років тому в квартирі, ставили нові вікна, інші, інші вікна, то навіть оця вся фурнітура, вона якась зараз зовсім інша, якісь вон штучки незрозумілі. Дуже мені подобається в тих вікнах, знаєте що? Що ми замовили оці теплі рамки, вони чорні всередині, це подвійний склопакет, вони чорні і вони не блистять, і до цього кольору, це є якийсь там антрацит, у нас всі в цьому кольору будуть і вікна, і розсувна система, і виходи всі, то воно, бачите, не блистить, все таке собі чорно-сіре, ось таке. О, вони сьогодні попрацювали класно. Ой, а хто це в нас тут такий? І ось тут в нас хтось такий чудесний.